Фестиваль наук «Інтелектуальний марафон», як завжди, зібрав допитливих малят, що прагнуть стати ліцеїстами. Цього року до участі запросили учнів четвертих класів. Приємно бачити мотивованих дітей, які вже вирішили, ким хочуть стати, і точно знають, яким предметам для цього потрібно приділити найбільше уваги.
Я дуже хочу поступити до Рішельєвського ліцею, щоб вивчись, вивчитись на біологічний факультет, щоб стати доктором, коли виросту.
Я хочу стати вченим. Я читала багато книжок про це і знаю багато різних інтерактивних формул. Коли я виросту, хочу стати вченим фізиком.
Я хочу стати лікарем. Та щоб стати лікарем, я вчу математику.
Я хочу поступити в Рішельєвський ліцей, тому що тут більше досягнення і гарні вчителі. Я хочу стати інженером, і до цього потрібні математика, фізика, програмування.
Я хочу стати ветеринаром, і мені подобається біологія.
Я люблю логіку та математику.
Мої найулюбленіші предмети – це математика, українська, те, що всім, всім іншим не подобається.
А ким хочеш стати?
Хочу стати або стоматологом, або програмістом.
Я хотіла поступити в Рішельєвський ліцей, тому що тут велика столова, усі, у, вся, всегда офлайн, та тому що вся моя сім'я училась тут.
Та тут вчителі гарні, та тобі тебе забирають тут автобус.
На інтелектуальному марафоні діти вирішували завдання з логіки, математики та природознавства. Це своєрідне тренування вступних іспитів, що показує дітям рівень складності завдань. Багато хто з цих малят відвідує суботні підготовчі курси в ліцеї. Вони вже потоваришували один з одним і познайомилися з учителями, а тому дуже хочуть стати рішельєвцями.
Я ходжу в ліцей з першого класу. Я дуже хочу стати ліцеїсткою, тому що тут цікаві вчителі і дуже багато знань. Мені подобаються тут друзі і гарні вчителя.
Так, я дуже хочу стати рішельєвцем, дуже прям сильно.
Батьки, що привели дітей на марафон, впевнені, що Рішельєвський науковий ліцей відкриє дітям шлях для успішного майбутнього.
Славиться Рішельєвський ліцей як сильний ліцей, що дітей тут гарно вчать, що вони здобувають гарну освіту і далі в них велике майбутнє.
Ми перший рік ходимо у Чумочки, дитині дуже подобається, подобається, я досліджую світ, подобається вчителька з українською мовою. Тому ми вирішили взяти участь у інтелектуальному марафоні та потім вступити до Рішельєвського ліцею. Хочемо бути у сім'ї.
Нагадуємо, що переможці інтелектуального марафону зможуть вступити у ліцей без іспитів. З нетерпінням чекаємо результатів змагання, що будуть оголошені п'ятого квітня у день відкритих дверей Рішельєвського наукового ліцею. Запрошуємо в гості всіх, хто хоче долучитися до Рішельєвської родини. Ольга Добриніна спеціально для Р Л Т Б.